Чотири місяці назад е, в інтернеті писали про те, що знаходять на улам... серед уламків шахедів сім-карти і модеми. Писали про те, що не знають, як з цим боротись. Люди в телеграм-групах, каналах хвилювали, що почнуть, як в Росії, вимикати інтернет повністю мобільний. Я на початку червня виклав відео, де е, описав алгоритм е, дій, як е, відшуковувати такі сеанси зв'язку, як їх е, вимикати точку, е, конкретно кожну таку сім-карту. І тут декілька тижнів тому в каналі «Про зв'язок» від Сергія Флеша, е, доволі цікавий канал, іноді заходжу, слухаю, і у деяких аналітиків чую е, посилання на цей канал, вони там зачитують деякі пости. Е, про, почув, ну, можна сказати, прочитав е, через свою програму, що він написав, типу, що ми вже давно е, вимикаємо, типу, ці сим-карти, цей зв'язок. Я такий, М, цікаво. Або е, реально хтось е, моє відео доніс кому треба, я там просив, але в мене було мало переглядів, я навіть одному блогеру писав, військовому аналітику. Е, або я просто считав з інформаційного поля те, що і...
Колективно несвідомо.
Так, те, що і інші розумні люди. Цікаво, знаєте, як думаєте? <laughs> Бо це, так би мовити, цікаве таке співпадіння, збіг, не знаю, чи ні. Яка ваша думка? Бо мені цікаво саме те, чи реально донести свою думку через інтернет, через YouTube, якусь гарну ідею без зв'язків донести куди треба. Чи можна якось впливати на реальність, на наше життя, на наш світ саме через YouTube канал? Як думаєте? Мені буде цікаво почитати ваші думки.